Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам буду показувати мій сад і не тільки. Ну, коротше, ми сьогодні будемо грати в "Вирости сад". Давайте почнемо з мого, як там, саду. У мене тут костер, костерчик. Тут бамбук, тут манго, тут як звати? Джоін, джайн. А тут кактуси, виноград, кейс, який не скоро відкриється. Це за роблокси, як там. Саме крута сімечко зараз. Вот вона. Це мій сад, може. Вот, це мій сад. Вот. Тут в мене світильник. І пік, пік, пік. У мене тут кокоси, драгонфрукти. І 101 90 10 0 64 бабла. Кстати, у мене є Candy Blossom. Кстати, зацініть мій скінчик. І продаємо це все. Давайте подивимося, скільки це буде коштувати. Мані-мані далі. Давайте всі бамбук зараз зберемо. І продадемо його. Да, продадемо. Нажати продати. Так, тепер тут є івент, кстати. І у мене є пулемет з нього. Давайте підемо на того контакту. Зараз подивимося, може, хоч купимо. О, яйця скоро обновляться, бачу. Так. Що ж мені купити би? Давай купимо вот це. Не знаю. Тепер відкриваємо палац. І от тут в мене все це буде. Уф. А як у мене це все йде? Та йо!
Де? А, я знаю, що десь. Оце мішає. Ось сюди. І от сюди поставимо. Що, круто. І, кстати, я тільки зараз зробив це все. Свою перестановочку. Тут я передумаю, що тут буде. Давай вот це, оце. Пересядемо сюди. І давайте подивимося, що у наших сусідів. Ну, поняв. Закінчилось відео. Всім пока.